Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, будемо знімати його разом з нашим запрошеним гостем, якого звати Назар. Працює він в Азарт Лаунжі, і це людина, яка, по його історії, вміє забивати дуже міцні чашечки.
Здорово.
І сьогодні ми саме на це подивимося.
Тобто ти, ти мене покликав, щоб я опозорився, так?
Так.
Е, що, в загальному розкажемо вам, в принципі, про те, що там багато хто просить багато, там, типу, дуже міцний кальян і так далі, щоб ви розуміли різницю, що міцність кальяну однозначно залежить від табачка, в якому великий вміст е, нікотину. І ви берете просто чашечку, забиваєте, прогріваєте, доводите його до максимальної е, температури, коли віддається найбільше нікотину, і отримуєте там міцний кальян. Але багато людей, які це курять, е, кажуть, що вони хочуть ще міцніше, ще міцніше і ще міцніше. І тому є спеціальні забивочки, там неадекватні, йобнуті, називайте це як хочете, які використовують всякі бустери, які використовують фольгу, які використовують чадний газ, які використовують окиснення вашого організму, і що сприя... однозначно сприяє тому, що ви помрете набагато швидше,
Що сприяє тому, що ви помрете набагато швидше.
Nice.
але получите якесь певне задоволення трошки більше і там отримуєте міцність, воно вас накуре однозначно набагато швидше, ніж там звичайна забивочка. Е, сьогодні дві забивочки, я правильно розумію?
Так, виходить, сьогодні у нас буде дві забивочки. Перша це буде надзвичайна на фользі, а друга це у нас буде на повітряній подушці, ще й з бустером міцності. А саме з культурою це є наш український бренд, який, в принципі, досить непоганий. Ми сьогодні ми також додамо і будемо пробувати, як він це проявляє. Е,
І забивати ми будемо все танжушку, тому що на даний момент це найміцніший продукт, який є.
ну, по факту, так, з найбільшою кількістю нікотину, в принципі, і, ну, це дуже популярний бренд, який ми всі з вами знаємо.
Так.
Е, у нас будуть дуже прості мікси сьогодні, насправді, з чотирьох компонентів, що в мене, що в Назара. В мене це буде мікс з Orange Soda, Кейном, Кашмір Блеком і Blackberry, а в Назара, виходить, у нас Експеримент, Lime, Lemon Tea, Lemon Blossom. Так що, думаю, можна приступити буде до самої забивки, і далі вже по ходу діла ми вам розповімо про теорію, навіщо так забивати взагалі, і в чому особливості іменно таких забивок. Ну що, я думаю, що почнемо ми е, з моєї забивки, так як я це казав. Е, на низ дамо зовсім трошки кейна. Я загалом кейн не люблю давати в переміжку, даю в основному тільки на низ. Буквально даємо процентів його до десяти. Е, а далі, в принципі, вже нема різниці, чи слоями, чи секторами, чи як, тому що ми сьогодні хочемо перевірити саме іменно міцність, ось, а не якісь певні питання по міксології. Тому, тому середня забивка у нас виходить не більшою, ніж, ну, звичайна забивка на калауді, тобто грамовка на фользі є такою самою, як грамовка на колодці. От, а про подушку вам розкажу зараз чуть детальніше, там трошки буде більше різних е, специфік, різних особливостей цієї забивки. От, ну, кажу, забивка на фользі, тобто в нас є звичайна забивочка, не в дотик, не в сильний вісп.
Я ще не готовий.
Тобто це звичайна забивка, там вісто буквально там два міліметри максимум, це вже, думаю, ролі не грає. Просто беремо нашу фольгу, Ми її, е, ну, як забиваю іменно я? Ми її спершу легенько собі натягуємо на чашку. Далі на напівнатягнутій фользі ми собі пробиваємо дірки. Е, в якій послідовності це, в принципі, ролі не грає, але, типу, спершу йдемо по часовій стрілці або проти часової стрілки, там вже немає ролі, е, по кутиках чашки. І потихеньку починаємо звужуватися вже до самих країв. До речі, що також дуже важливу роль грає сама фольга, скільки в ній є мікрон. Тобто, якщо фольга буде затоненькою, то температура чашці вже буде інакшою.
Так, так.
Якщо фольга буде загрубою, ну, знову ж таки, теж буде інакша температура.
Суть в тому, що багато хто, коли бере фольгу, типу, використовує там дванадцять, чотирнадцять або шістнадцять мікрон, типу, це є така, яка використовується там вдома, на кухні, для всяких фокусів, для приготування їжі, і для того, щоб на ній, типу, адекватно покурити і в перші ж хвилини у вас не згорів табачок, я думаю, що треба, напевно, робити там, я не знаю, там шість-вісім слоїв фольги. Е, зразу говорю, немає різниці, якою стороною ви це ставите, чи матовою, чи якою там є.
Ні, є матове і глянцеве, типу.
О, чи матовою, чи глянцевою, ну, типу, взагалі, воно ніяк на температуру не впливає. Е, ми особисто використовуємо вісімнадцять, на даний момент, типу, двадцять мікрон. Зручніше ти можеш зробити там...
Ну, ця фольга — це пушка, я от зараз забив на ній пісня.
Ну, але воно досить дорога. Ну, типу, якщо реально порівнювати, то, коротше.
Ну, хочеш нормально курити, то це гроші.
Так. І тому, типу, старайтесь використовувати, типу, вісімнадцять-двадцять мікрон, це зручно, це набагато простіше, типу, забивати, вона там не рветься і так далі.
Єврейська народна мудрість.
Ну, враховуючи, що в мене криві руки там від слова взагалі, то <laughs> я люблю не дурачитись і не заморочуватись з чашкою від слова взагалі. Продовжуй, будь ласка.
Е, чашка у нас вже готова, тобто ви самі тільки що бачили на відео, коли слухали Назара, що я спершу злегка натягнув фольгу, пробив дірочки, дірочок у нас, ну, звичайно, звичайно звук, там не є дуже багато, не є дуже мало, якраз на нормальній відстані одна від одної. Е, зробили дірки і потім вже фольгу ми дотягнули. Е, тобто е, натягнули її так плотно, щоб, ну, щоб в нас виглядало, ніби це чашка з одного сплаву з фольгою. Тобто, щоб ніде не було ніякого доступу повітря, ви собі можете навіть шилом допомагати, шилом кожне, е, кожну вашу складку втрамбовувати, щоб у вас ніде зайве повітря не прийшло, щоб ви іменно е, максимально змогли витягнути ефективність з цієї чашки. Все, чашка у нас, в принципі, готова, тому можемо спокійно ставити на кальян і потім вже з вами вернемося до прогріву і до контролю температури в чашці. І також розкажу, чому на фользі міцніше, тому що, по-перше, в нас е, фольга має набагато менший слой металу, ніж сам калаут, тобто в нас вже температура покриття буде вищою. І знову ж таки, е, тому чим вища температура в чашці, тим, в принципі, чашка має бути міцнішою. Але знову ж таки, це є факт, до якого ми потім ще вернемось, тому що є ще е, прогріви чашок на високих температурах і є ще прогріви чашки на низьких температурах. Крім того, в нас тут є більше отворів, через яких просочується наш жар. Тобто в калауді в нас є тільки по е, боках прорізі для температури, тут у нас є дірок досить багато. Ось. Ну і в принципі, в принципі, такому основному все.
Якщо маєш що доповнити, то кажи.
Супер. Ні-ні. Все прекрасно.
Все, чітко.
Я взагалі навіть не вимовив би то, що ти розказав. Так, не чехли? Е, <laughs> окей, тепер буду забивати я. Е, дуже часто, там, в період, я не знаю, десь рік тому я використовував, типу, таку забивочку, з, як, як, ну, типу, яка називається для більшості там повітряна подушка, хтось її називає там баня і так далі і тому подібне. Е, чому вона так називається? Банально просто, тому що ми будемо ставити калаут. На даний момент ми маємо, типу, відкритий калаут, е, на який потім будемо натягувати фольгою, і в нас от в цій зоні буде утворюватись, типу, додаткове гаряче повітря е, з площиною, яка буде, в принципі, нагрівати наш табачок до більших температур, і так само буде виділення більшого чадного газу, що буде призводити до окиснення вашого організму, що буде призводити до вашого, ну, типу, до вашого розуміння того, що ніби ого, куриться важче, міцніше. Тобто суть в чому? В тому, що ця забивочка за допомогою, типу, додаткового повітря, за допомогою, за допомогою додаткового жару буде, скажімо так, як це сказати, буде призводити до того, що ви будете думати, що це міцніша забивка і що виділяється там більше нікотину і так далі. Ну, насправді це не так. Знаєте, що ця забивочка набагато шкідливіша, я думаю, ви розумієте чому.
По факту, да.
Так. І окрім цього ми будемо використовувати культуру. Не буду вас обманювати, я не знаю, які там табачні листи використовуються і так далі. Я писав культурі, вони чомусь мені не відписали, на жаль, або на щастя. Але як я зрозумів, що це типу там український замінник фрегату, я його курив разочок, сьогодні покуримо ще раз і скажу вам, що до чого як. Е, так, як ми будемо робити мікс? В принципі, я завжди культуру, ну, типу, взагалі будь-який типу бустер, даю вниз і перемішую його разом з табачком, щоб він трошки отримав сиропу і не був такий сухий, тому що, як-не-як, типу, внизу чашки температура завжди трошки чуть-чуть менша, типу, ніж наверху, тому що табачок прогрівається від чашки і від калауда, типу, якщо верх, е, верхні е, слої прогріваються, типу, через, і через чашечку, і через калаут, то е, нижні вже прогріваються чисто, типу, самою чашечкою. Е, що ми будемо робити? Ми сипемо. А її багато треба сипати? Я не пам'ятаю.
Ну, дивися, я забував вже скільки раз на цьому з культурою, то в принципі, думаю, досить цього буде.
Досить? А, окей. Ну, типу, чо, чо, чо це?
Це ще десь одна, одна сьома, напевно, що чашки, ну, плюс, плюс-мінус, якщо буде видно, та.
Я, якщо вам видно. Коротше, ой, <laughs> половина вже висипалась. Ну, подумаю.
Але попри то, попри то все, культура насправді досить є вологою. Тобто вона не є такою сухою, як там фрегат або доха.
О, так. Ну, вона смачніша, ніж фрегат.
Ось.
Ну, типу, вона пахне смачно. Типу, шоколадом. Як є, в них є смаки, чи в них просто так?
Mm. Ні-ні-ні.
Коротше, вони пахне шоколадом, але що мені не сподобалось, що воно дуже швидко втрачає свою там додаткову міцність і протягом там п'ятдесяти хвилин ти вже не отримуєш цього кайфу.
Властивість, да.
Тобто ви зрозуміли, ми будемо використовувати додаткові бустери, ми будемо використовувати повітряну подушку, тобто у вас буде вбивати чорний газ і у вас буде вбивати там, грубо говорячи, чистий нікотин, який в більшості, ну, використовується в самокрутках. Ну, мені так принаймні здається.
Ну, по факту, так. Але знову ж таки, ще раз вам повторимо, що такий варіант забивок є дуже шкідливим для вашого організму. Тому, якщо ви е, хочете таке спробувати, це буде суто на вашій відповідальності.
А де що?
Що? Ось тут, прошу.
Чуєш, ми вже десь тричі розказали про те, що це хуйня.
Ну, дивися, дивися. Я думаю, людям треба це повторити, бо потім хтось собі заб'є, бо просто таке заведусь і буде мати потім якусь травму.
До речі, якщо що, то ви повітряну подушку можете використовувати, ну, типу, не обов'язково вам забивати там танджуху і так далі. Якщо ви хочете протестувати, ви можете взяти якийсь, типу, легший табачок, я не знаю, там чотири двадцять, типу, Unity або навіть той самий чотири двадцять Light, типу, типу, <laughs> зараз, давай ще рано, рано.
По факту. Або не вийде хорс.
Е, коротше, е, і попробувати, типу, як вона куриться, тому що через те, що тут збільшується температура, насправді збільшується димність. Просто через те, що, ну, я сумніваюся, що ми зможемо це тягнути <laughs> адекватно, типу, ми не можемо пок-, не зможемо показати кількість диму, але, типу, ця забивка також призводить до того, що там збільшується, е, дим. І так, я на низ поставив експеримент, е, поставлю його разом з Lemon Blossom. Бласом, Блосом. Ще потім мене вз'їбуть за те, що я знаю кончену англійську. Коротше, я не хочу.
Може, ти просто не знаєш?
Я, я просто не знаю танжа. Так. Тобто, вона з-, з-,
Бачите, Назар працює акуратніше, ніж я. Він забуває, що я пальцями забував. Рагуль, блядь.
далі, ну, вже той. Коротше, я кидаю і перемішую це все разом між собою для того, щоб е, сироп від танджа, якого, в принципі, і так небагато, але наситив, типу, культуру, і вона не так сильно віддавала табачкою, е, сама культура, але тримала свою міцність і давала те, що, в принципі, нам потрібно. Багато хто пере-, робить це все переміжку, багато хто сипе це там верхнім шаром і так далі. А, і ще дуже важливий нюанс, е, для людей, які вважають, що коли ми б'ємо в дотик, це тоді, коли табачок доторкається до, е, клауда, що це стає міцніше, це там цілий, ну, типу, ти получаєш нікотиновий удар?
Угу. Калауда або до якогось нагріваючого.
Ні. Ти...
Так що бам! Сьогодні у нас розкриття міфів ще також.
Так, так. Ти отримуєш насправді, типу, жорсткіший кальян через те, що відбувається, типу, дотик і по факту пряме горіння табака. Це для всіх от людей, які до мене приходили і завжди це говорили мені, е, щоб ви знали і не забувались. Так, він буде димніший, але запам'ятайте, там, він буде куритися менше, це однозначно. І, типу, смак там буде втрачатися набагато раніше. Тому відрізняйте різницю між міцно і між жорстко.
Жорстко. Так, тому що коли є прямий дотик до табака з калаутом, тобто ви самі розумієте, що температура є дуже високою, а в самих табаків, і також в нікотину, і в самих аромках є певна грань, яка має дотикатися до певних температур. Тобто, якщо ви там чашку е, доводите до надто високих температур, тобто це є неадекватно, то у вас, у вас починає википати нікотин, википати аромки, і сам табачний лист починає горіти. Це вам створює дискомфорт. Тому краще крути плавно і, повірте, можна зробити на низьких температурах, зробити міцніше, ніж на високих температурах.
Все, тобто ви зрозуміли, що ми забили два смаки, поєднали їх разом з культурою на низ, типу перемішали між собою для того, щоб культура наситилася сиропом. І після цього ми забили лайм і lemon tea наверх, типу, щоб прикрити цю культуру, яка, е, я думаю, є менш жаростійка, ніж танж. І запам'ятайте, типу, танж так само, він не жаростійкий, він жаролюбивий. Що це означає? Він любить високі температури, але тільки як він перегрівається, йому приходить жопа, і відновити танж нереально.
Та ні смак, ні міцність ти ніяк її не відновиш. Тут навіть може бути чуть-чуть відступ, ну, чуть-чуть може табак виступати з чашки, тому що у нас калаут є все одно без дна. Ось тому тут касання як такого бути, в принципі, апріорі не може. Тут, щоб був дотик, то треба грам сімдесят забити, може і більше.
Ну, але враховуючи, скільки зараз коштує танж і скільки він буде коштувати, ми і так стараємося економити.
Та, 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 та.
Насправді там не танджуха, блядь, а Равак Стронг. Я мав це сказати, вибач, будь ласка. Якщо ти потім виріжеш це.
Бля, закриваємося, я не буду це знімати.
Ні, ну то в натурі. Далі все дуже просто. Ми беремо, ставимо наш калаут, беремо, відриваємо нашу фольгу, яка має двадцять мікрон.
Скажи зразу, скільки, скільки слоїв, скільки і так далі.
Е, слухай, можна робити і два насправді, типу, я в більшості роблю чотири, але так як я всім розказую, що <laughs> на двох, ну, двадцять мікрон буде круто, давай ми зробимо буквально два слої. Ну, може, два не вийде. <laughs> Все ж таки чотири. Я погано розуміюся.
Тобто саму фольгу ви маєте перетворити з тих чотирьох слоїв в один слой металу. Тобто, щоб у вас сама фольга була максимально плоскою.
Так.
Ось.
Так, я надіюся, що я всюди добре натягнув.
Так, все чітко.
Всюди добре. Е, взагалі бажано робити так, щоб не було обмотана вся чашка фольгою, тому що фольга нагрівається повністю вся і...
От бачиш, я трохи твою думку не притримуюсь. Типу, я забив чашку, нічого не обрізав, ні нічого.
Ні, та я теж не обрізаю, я просто про те, щоб не робити до самого кінця.
Типу, я в плані тої, бля, естетики, знаєш, я тут трохи.
Ні, естетика це вже, типу, просто красиво. Я говорю просто про те, що, ну, я не люблю, коли м, повністю всю чашку той, тому що не раз мені виносили, не назву які заклади, а то потім мені скажуть, що я підар.
Ну.
Е, виносили, типу, чашки, і вони, ну, типу, на самому початку були вже перегріті, і, ну, коротше, типу, можливо, це...
Але знову ж типу, ти перегрітість вже залежить від того, як тобі подав цей кальянний майстер. Тобто це вже проблеми їхні були, а не твої, розумієш?
Ну, це були мої проблеми, тому що я платив за цей кальян.
Це вже не. Ну, так ти міг відмовитися, зробити переробку чи щось таке, ну.
Я дуже чемний, я кажу, дякую, дуже смачно.
Поняв. Дуже культурний. Йому винесли говно, він каже, дуже смачно. Назар.
Ага.
Та я не познайомився.
То, то, то тобі нагадати, коли я п'яний, як я духарився?
<laughs> Була тема.
Я кажу, винесіть мені пиво.
Алло, мені треба подушку!
Коротше, на повітряній подушці ви можете трошки, е, скажімо так, підзабити на самі дирочки, тобто не старатися їх зробити там максимально красивими і так далі і тому подібне, тому що, е, ну, типу, табач, е, ви маєте додаткову, типу, площу для е, самої температури, і це сприяє тому, що, типу, навіть якщо десь там Іскринка попаде, ну, типу, нічого страшного, воно і так там буде горіти і так далі.
Я поки що візьму вугілля з твого дозволу. Візьму вугля.
Так, звісно. Тобто, повторимо цю забивочку, все дуже просто. Ми використовували е, убивашку, ми взяли відкриту колодочку, забили, постаралися, типу, максимально там натягнути фольгу, щоб все було окей, щоб е, не проходило ніде повітря. Е, зробили дирочки. Я думаю, що твою забивочку ми будемо проривати на чотирьох угольках без ковпака чи з?
З ковпаком, все з, все з ковпаком.
Вот, чотири з ковпаком, я думаю, це буде десь достатньо дві-три хвилинки, не більше. Е, на цю забивочку треба більше часу, тобто це буде, я думаю, десь, я не знаю, ну, хвилин сім-вісім, так само чотири угольки, чотири вугілля.
Я завжди подушку вугілля не, не п'ятьох, до речі.
Ну, окей. На п'ятьох. Будемо сьогодні на п'ятьох. Там сім-вісім хвилин, можливо, навіть більше. Як перевірити, що цю, що цю, все дуже просто. Ми беремо, вставляємо шланг, продуваємо, все окей. Е, перевірити тут, чи вона готова, доторкнутися до фольги, трошки ненадійний спосіб, е, тому що е, банально фольга нагрівається швидше, ніж е, чашечка, і це буде така трошки обманка для вас. Ой, <laughs> я не можу встати. А ти даш мені вугілля? Все, чекаємо вугілля, які десь тут, але я їх не можу знайти. Чекаємо, щоб воно прогрілося. І будемо курити і казати наші враження, що до чого і як.
Ну що, е, будемо наші чашки потихеньку зривати, пробувати. Так що я готуюсь до гіршого, тому що я нічого не їв сьогодні взагалі.
Він піздить, він тільки що за кадром, блядь, булочку схом'ячив, блядь.
Пів булочки не рахується, вони ж тут вот мене, вони ж спускаються тут по цьому політику, мамо.
Ну, я поїв, але я сумніваюся, що це мені допоможе. Завжди після таких забивочок, та, в принципі, від танжушки я люблю поїсти, покурити і піти посрати. Ну, це, <laughs> типу, правило житті, це заради чого я живу, типу, працюю, існую і так далі. Е,
Бля.
Коротше, Нестора забивочка, насправді вона грілась там три-чотири хвилини, ми просто ста- три-чотири хвилини, ми просто ста- ми, ми просто старалися, типу, щоб от ви побачили, як воно вже, типу, готове.
тридцять чотири? Срали.
Ця забивочка прогрівалась, так як ми говорили, там сім-вісім, ми прогрівали її на чотирьох угольках. Ух, <laughs> я ще не покурив, так.
Що, вже накурив? Так скоро. Ай.
Я просто хотів це акуратно зняти, а потім забувся, що у нас є мікрофон.
Ну, в мене вже пекло в чашці, в мене вже вона вся
Та я думаю, що в мене теж. Е, що?
палахкотить.
Давай. Щастя, здоров'я на літо. Я не хочу. Чекай, я налаштуюсь. Да. Зараз ти це, сука, потягнеш, блядь.
А, бля, мені вже від цього вже файно. Одну тягу зробив, чи ну?
Я навіть, ну, повну тягу не зробив.
Та чи на рахунок продування самої чашки, скажи зараз, яка твоя думка на рахунок продування подушки, продування фольги, щоб самі підписники розуміли, типу, чи вартує продавати, в які певні інтервали треба продавати її.
Е, ну, взагалі, правильно продавати кальян кожні дві-три затяжки для того, щоб він не перегрівався. Але кажу, для, ну, типу, саме тут ми використовуємо, е, типу, і граємося з температурою, з більшою температурою. Якщо ви хочете, щоб воно там навіть в один момент там ловило якісь перегріви, ну, я не знаю, як правильно це пояснити, але ви можете не продавати, і тоді воно у вас там буде накурювати ще більше. Е, напевно, що, або це я вас обманюю.
Знову ж таки, температура зараз підніметься, почне все горіти, кипіти, вибухати і...
Краще продувайте. Як бачите, я теж продуваю, тому що, ну, слухай, я вже...
Це не стидно. Так має бути.
Я, я став старим, я не тягну таке вже.
Я теж, ну я не тягну. Я раніше там роки два-три тому все, Нестор і фільм «Погоня за крепостю», знаєш, отаке. Типу, раніше там вбитися якоюсь танжухою, подушками і так далі. Було дуже файно. Зараз я вже, ну, реально такого не курю, я тако відходжу, вже, вже більше перейшов до такого, до фази адекватного куріння.
Ну, так, насправді, типу, багато в кого це є. Всі тягнуться там за важкими кальянами, там за міцними кальянами, а після цього в один момент переходять на якийсь більший комфорт, типу, смачно і так далі. <coughs> Але все рівно з'являються люди, типу, є багато постійників, які кожен раз приходять і курять це. Там, хто в соло, хто там двоє-троє людей. Ну, що я тобі можу сказати? Ну, це, типу, міцно, це там вбиваюче. Я думаю, якщо це покурити в соло, то той. А, і ще одне. Ця забивочка буде куритися набагато менше, типу, вона буде куритися там десь двадцять-тридцять хвилин. Коли ви будете отримувати, типу, міцність, і коли ви будете отримувати там смак, який він там є. Е, Через що? Через те, що ми швидше доводимо його до того, щоб він скурився. Ну, це зрозуміло, тому що більша температура завдяки фользі, завдяки калауду, завдяки оцим всім фокусам, які ми вам показували раніше.
Але знову ж там є прослойка, прослойка іменно подушки.
Ну, але вона ж, типу, дає тобі ще більшу температуру, і так само там зберігається чадний газ, розумієш?
Фу, бля, ти що? Файно? Я вже ножик не відчуваю. Я як Нік Вуйчич.
Я, я би зняв один, тому що...
Да, до речі, на рахунок е, вугілля на чашці, що фольгу, що подушку комфортно курити навіть не на чотирьох, а на трьох вугіллях. Е, так ви, в принципі, будете курити більш адекватно, більш комфортно для вас.
Просто скажи, що ми не стягуємо так курити і все.
Да, все, бля, я, я піздабол.
Ні, насправді, ну, типу, я вам дам зараз три козацькі тяги, щоб ви зрозуміли, що це реально курити.
Я такого вже не зроблю.
Вона.
Але козацьке це ж без, без продуву.
Не знаю такого.
Ну, я ще навіть до, до того не добрався, як то мене вже...
На.
Добре, що ми взяли водичку. Поміняємося нашими муштуками. Ну, мені страшно, чесно, мене вже мандраж бере. Тут температура вища, думаю, ніж тут.
Слухай, це теж дуже ок.
Mm.
Ні, це досить важкий. Фу.
<coughs> Я постарався.
Не, добре є, добре є, добре є. Що можемо сказати? Та, ми зрозуміли, що до чого, як, що це важко, ми, кальянщики з досвідом, не можемо це нормально покурити, але, ну, в загальному, коли я виношу це людям, завжди з кам'яним лицем виношу і показую, що я сильний, роблю три козацьких тяги, ставлю і швидко втікаю звідти.
І тікаєш іти в кальянку ригати.
Ну, до речі, ще ні разу не було. Я колись перший раз, коли таке робив, брав відро собі, <laughs> ставив на кальянку і сказав, що я туди буду ригати. Зніми ще один. Та в себе, в себе. Що, я думаю, можна робити якісь певні підсумки цього всього движення.
Так, в принципі, можна робити висновки якісь. Ну що, я думаю, що ми вам, в принципі, досить стисло, але зрозуміло показали е, таких два основних е, популярних варіанти реально міцних забивок. Тобто це буде куритися у вас міцніше, ніж на калауді, е, само собою. Е, на фользі куриться міцніше, на подушці куриться прям дуже міцно. За рахунок того, що тут у нас є чадний газ, і який додатково ваш нагрів...
Плюс культура.
вас нагрібає. Що?
Плюс культура тут ще.
Плюс культура, плюс бустер міцності. Е, пояснюю, е, за рахунок чого вас ще так нагрібає подушка, тому що е, цей чадний газ викликає у вас певну форму гіпоксії, якщо не помиляюся, так називається в термінах. Тобто це коли в вашому головному мозку є кисневе голодування. У вас судини максимально звужуються і кисень нормально не циркулює по головному мозку, тому е, вас може там е, реально нагрібати досить жорстко.
Все вірно, тому кажу, якщо хочете це попробувати, типу, це перший раз, ваш раз, типу, беріть там своїх знайомих, які теж вважають, що вони міцні молоді люди, і, типу, куріть це там спочатку не один, а старайтесь там двоє, троє і так далі. І які люди, які це тягнуть, ви дуже міцні, ви дуже тверді, респект вам. Я вже став старим, я вже не дотягую таке курити. Ну, в загальному, типу, я вже сам не замовляю собі такі дудки.
Плюсую.
Для мене комфорт — це чиста танжуха, два уголька і полетіли балдіти. У мене все.
В принципі, так.
Підписуйтесь ще на мій канал, я думаю, що Нестор там щось.
Да, до речі, в Назара є свій канал, він досить недавно почав його вести. Я поставлю ссылку все в описі. Не забувайте підписуватися на мій канал на Ютубі, на мій Телеграм, на мій Інстаграм. Знімали ми це все дійство в закладі хештег лаунж, де працюю іменно я. Тому всіх чекаю в гості, на такі дудки теж. Так що, хто хоче перевірити свої е, можливості в плані куріння, то буду радий вас бачити.
Все, всім піс, пока.
Так що все. Всім пока, з вами був Fedya Pro і Назар Гора.
Назар. Містер Гора.
Підписуємося і пока.